Визначте загальний вигляд первісних функцій f від x дорівнює два ікс мінус один поділити на косинус квадрат. Дуже сподіваюся, що ніхто не плутає первісну з похідної, так же ж? В дещо є схоже. Первісна різниці, як і похідна різниці дорівнює різниці первісних. Ми будемо обчислювати первісну два ікс, первісну один на косинус квадраті. У нас є класна підказка, за якою одразу можна побачити, що первісна один на косинус квадрат дорівнює тангенсу х, а два ікс зараз ми будемо розглядати як два помножити на х. А первісна х – це як первісна степеневої функції, нагадую вам, що відбувається? Показник на одиницю збільшується, і на це значення ми будемо ділити. Ну і, звичайно, потім не загубимо константу. Отже, якщо в нас просто х, це х в першому степені, тоді один плюс один буде два. Поділити на два ми маємо первісну х як х в квадраті поділити навпіл. Все розібрали, а тепер записуємо. Константу двійку множимо на первісну х, я вже сказала, це х квадрат поділити навпіл, мінус тангенс х і, звичайно, не загубіть плюс c. два можна скоротити в чисельнику в знаменнику, залишається х квадрат мінус тангенс х плюс c. Шукаємо, що нам підійде. Х квадрат мінус тангенс х плюс c, така відповідь В, і вона є правильною. Зверніть увагу, що тут у нас пишеться з точністю до константи. Є такі задачі, де, наприклад, не буде плюс c написано. Тоді скажуть не загальний вигляд первісних, а яка функція може бути первісною. Наша константа може бути нулем, одиницею, будь-яке значення набувати. Зверніть на це увагу.